Завзятого путініста Філіпа Кіркорова викинули з Росії. Оце так новина. Давайте розбиратися, але спочатку нагадаю, ви на каналі Катя Солонар, і якщо вам не важко, поставте, будь ласка, лайк до цього відео і підпишіться на мій YouTube канал. А в кінці випуску екстрасенс Віктор Литовський побачить майбутнє короля музичних болот. Філіпа Кіркорова, який підтримує терористичне вторгнення Росії в Україну, знову захейтили в РФ, тому що артист, висловлюючись його ж словами, знову зайшов не в ту дверь. Справа в тому, що російський співак поїхав у Сполучені Штати Америки. Як його туди впустили, певно, запитаєте ви. На жаль, і в мене те саме питання, але факт залишається фактом, поїхав Бєдросовіч виступати на весіллі в Нью-Йорку. І, можливо, його від'їзду ніхто б не помітив, якби не інший любитель Путіна, актор Юрій Назаров. Він і здав нещасного Філю. Мовляв, за методичкою Кремля США для Росії країна недружня. Тому і Кіркорова треба гнати туди, адже у нього є симпатія до Заходу.
Можно было бы отправить Киркорова за границу насовсем. Только там у него никакой карьеры не будет. Это темный человек. Такие люди халуйствуют перед Западом. Никакой культуры там и не пахло. Надо уметь вовремя и аргументированно посылать таких личностей.
До речі, виступав Кіркоров в Америці разом з Крістіною Орбакайте. Філіп раніше отримав заборону на в'їзд до деяких країн, оскільки він захоплюється політикою Кремля. Путініст не зможе відвідувати Молдову та Литву, оскільки він несе загрозу нацбезпеці держави. Пропагує російські наративи і дає концерти в незаконно окупованому Криму, заперечуючи територіальну цілісність України. Вікторе, скажіть, будь ласка, от чому Крістіна Орбакайте, яка відмовилася від виступів в Росії та навіть відмовилася виступати разом з деякими путіністами, наприклад, такими як там Авраам Руссо, з яким вона співала, у них там спільна пісня, здається, якась була. От вона погодилася співати зараз з Кіркоровим у Нью-Йорку, хоча він також путініст.
Ну, дивіться, незважаючи на те, що він путініст, незважаючи на те, що досить є багато ситуацій, котрі, знаєте, як різні погляди, в нас випадає карта імператора, в нас випадає карта сонця, в нас випадає карта союзу. Тобто, незважаючи на ту кількість лихого, дурного і не досить правильних шляхів і кроків з боку Кіркорова, є карта союзу, тобто старі домовленості, старі якісь зв'язки, і карта імператора повага, скоріш за все, котра буде йти по карті праці. Тобто, окрім матеріальної якоїсь зацікавленості, є старі домовленості, котрі будуть слугувати основою для співпраці.
А що щодо путініста хотіла уточнити? От чи він по-справжньому такий, скажімо так, щирий путініст у себе в душі, чи він підтримав російську агресію, тому що, ну, не хочеться казати, що у нього вибору іншого не було. Ну, типу, у нього є діти, він, типу, як орієнтація у нього заборонена в Росії, і, можливо, йому поставили умову, що відберуть дітей. Ну, так казали, принаймні, ще на початку війни, такі чутки були.
Зв'язаність по рукам та ногам. Зв'язаність по рукам та ногам – це моменти і карта диявола. Карта диявола – цікава карта, вона свідчить про те, що є певна залежність. Залежність від статусу, залежність від твоєї позиції, залежність від можливості рухатися вперед. І якщо ми дивимося стосовно зв'язаності по рукам та ногам, це певні обмеження, котрі не дозволяють тобі рухатися вперед. Більше того, найпростіша конструкція – відійди в сторону, піди до іншої країни, як це робили багато зірок, котрі не підтримують режим Кремля. У нас випадає карта перевернута, карта пожинання плодів. Тобто занадто ти прив'язаний до матеріальних своїх цінностей, занадто ти прив'язаний до своєї слави, до свого статусу. І в нього цікаво випадає. Все одно карта пожинання плодів в розкладі, вона випадає в перевернутому стані. Тобто, навіть незважаючи на те, що ти зараз підтримуєш, навіть незважаючи на те, що ти там найголосніше будеш кричати Гойда, режим тебе покарає і ти втратиш практично все. Практично все, незважаючи на підтримку.
Ну, от він же другий раз виходить, що залітає на хейт в Росії зараз через оцей свій виступ на якомусь весіллі в Нью-Йорку. І хотілося б знати, чи пустять Кіркорова назад в РФ? Бо зараз підняли там на нього.
<laughs> Пустять, але дивіться, з точки зору ситуації, зараз будуть розбірки різноманітного характеру. У нас випадає перевернута башня, у нас випадає карта страшного суду, будуть знову ж таки використовувати конструкцію, що ми вас попереджали, що така ситуація ймовірна і вірогідна, і будуть наслідки. В нього випадає карта спирання на попередній досвід, випадає карта дурня, тобто пошуки якихось обхідних шляхів, підвішений стан. Я не можу сказати, що це буде знову ж таки повноцінна відміна, отміна, це буде такий підвішений стан, стан невизначеності. І в тебе все одно є карта мага, тобто є якісь покровителі з верху, котрі можуть впливати на ситуацію, і відпускати тебе ніхто не збирається. Ти заручник ситуації, в Та сама карта, котра була в першому розкладі, залежність. Залежність, ти на ціпку і будеш робити те, що тобі скажуть. Час від часу ти будеш відходити від плану, отримувати на горіхи і повторювати цю ситуацію. В нас випадає карта циклічності, повторення ситуації. Це не перший і не останній випадок з Кіркоровим.
А до речі, от цікаво, от якщо у нього є покровителі, і він же, по суті, ну, підтримує Путіна, там робить, як йому кажуть, все. Ну, поїхав він на концерт в Нью-Йорк, на весілля, точніше, на корпоратив якийсь у Нью-Йорк. Це ж багато хто робить насправді, але от прилітає чомусь Кіркорову. А чому саме йому? От за що його так останнім часом не люблять?
По-перше, тут питання в тому, що є велика кількість ворогів, в нас випадає імператриця, в нас випадає верховний жрець, в нас випадає імператор. Тобто, окрім високих покровителів, є моменти людей, котрі є високими ворогами, тобто люди, котрі свідомо будуть ставити палиці в колеса. І ця болтанка, вона буде продовжуватися далі. Друге, ти занадто загрався і занадто багато собі дозволяєш. Тобто всі знають про твою орієнтацію давним-давно, всі знають про твоє там епатажність, про твої вислови, про твої наміри. І при цьому ти намагаєшся все викривити, показати в іншій призмі і надурити всіх навколо. І в нас випадає момент циклічності, це ті люди, котрі точать зуба на Кіркорова, вони будуть продовжувати далі негативним чином впливати на нього. І в нього буде, виходячи з розкладу, буде два варіанти: або закінчити кар'єру, або покинути Росію і почати вбудовувати своє життя де-інде. А він буде до останнього триматися за свій статус, за свій будинок, за дітей, за свою роботу, що врешті-решт може дуже деструктивним чином вплинути на нього. Або це буде реальне обмеження, або це ситуація, котра тебе просто виб'є з колії і призведе до того, що ти втратиш все і багато, ну, набагато більше, ніж міг зберегти.
От всі ми пам'ятаємо його долю після голої вечірки у блогерші Анастасії Івлєєвої. По-перше, він повів себе як справжній чоловік, справжній в лапках, звісно ж, він звинуватив у всьому Івлєєву, навіть, напевно, у своєму голому вигляді на тій вечірці. Коротше, всі були винні, окрім нього, бо він просто, як він сказав, зайшов не в ту дверь. От, і після того його ще якби відправили виступати в Горлівку, скажімо так, давати от такого роду концерти. В принципі, до того він, наскільки я пригадую, не їздив на Донбас. В Крим їздив, а на Донбас не їздив. Ну і тим паче там не дуже безпечно, щоб туди їздити. А тут його явно що змусили. От цього разу буде щось таке? Концерти в Горлівці чи десь іще?
Він буде намагатися взагалі відійти якось в бік, затаїтися, заховатися, знову ж таки, по карті дурня, намагатися впливати на ситуацію і казати, що не все так однозначно і все було б інакше. Друге, в нас випадає більше момент того, що будуть намагатися вдарити гривнею, рублем, як матеріальним чином, матеріальним впливом, деструктивним матеріальним впливом. Або це якась відміна, або це в нас випадає правосуддя. Там є якась потаємна складова, котра стосується його ресурсності, котра стосується його коштів, за які він також може відгрібати від режиму Кремля, від правоохоронних органів, судів. У нас випадає карта правосуддя. Щоб зараз не було такого, що почнеться полювання на Кіркорова і різноманітні податкові служби, різноманітні правоохоронні органи не займалися їм активно. І з точки зору взагалі періоду зими, початку весняного періоду, в нього такий час нічного жахіття, нічного кошмару, коли ті люди, котрі начебто повинні були тебе підтримувати, вони будуть відвертатися і, більше того, не просто відвертатися, а кидати найтяжче каміння в його спину. Зрада.
Ага. Я от ще перед нашим ефіром прочитала таке, що Кіркорову назвали якусь одну умову, типу, яку він має виконати, щоб його концерти в Росії не скасували. От яка це одна умова така?
Це буде цирк. Карта Союзу у нас випадає з Верховною Жрицею. Я буду дуже сміятися, якщо його женять.
На жінці.
Ну, це ж Росія, на чоловіку не можна. У нас випадає Верховна Жриця, у нас випадає четвірка жезлів. Зазвичай ця карта, вона підходить під... Але ти заручник ситуації. Ну, воно випадає як союз. Союз, котрий забезпечить тобі, як союз, як пошук виходу з ситуації, для того, щоб ти не був обмежений по рукам та ногам. Ну, це буде сюр.
А цікаво, а ми знаємо взагалі цю людину, оцю жінку? Вона відома якась чи невідома? От українцям конкретно вона відома? Може, Марія Захарова, наприклад.
Чудово.
Буде класна пара.
Плюс Маргарита Сімоньян ще може бути, якраз скоро місце звільниться. Взагалі чудовий союз. Ні, воно таке випадає, знаєте, будь на кому, але головне, щоб це була жінка. Він не хоче.
<laughs>
Буде далі продовжувати скрепи гнуть.
І останнє питання на сьогодні. Чи вибачиться він перед українцями? Ну, не зараз, не завтра, але там, може, через рік, через два. Таке можливо?
Та ні, немає такого. Перший момент. Якщо ми переглядаємо Кіркорова, в нього немає складової провини, в нього немає того, що є якісь конструкції, котрі ти порушив. Він випадає як по карті сонця, тобто він такий типовий нарцис, котрий вважає, що все робить правильно, і всі навколо дурні, а він один розумний, і просто йому трошечки не таланить. Але почуття провини, і тим паче пробачення якогось, ну, в розкладі в нас випадає в перевернутому стані, в нас випадає карта відлюдника.
Це момент того, що час буде розставляти на все місця все таким чином, що серед тих людей, котрі тебе оточують, ти будеш такою персоною нон-грата, а тих, хто тебе підтримував і було байдуже, з ким ти спиш, як ти одягаєшся, що ти робиш. В Україні була велика ступінь підтримки Кіркорова до війни, незважаючи на його там погляди та вподобання. Вони будуть спиратися на попередній негативний досвід, і як результат ти випадаєш відлюдником, котрим нікому не будеш потрібен. Ну, може, там в якихось провінційних гей-клубах будеш співати пісні старі. Якось так.
Зрозуміла. Вікторе, щиро вам дякую. Дякую нашим глядачам, що дивилися. Нагадую, що всі контакти Віктора Литовського є в описі під цим відео. Пишіть, будь ласка, цікаві теми нам, щоб ми з Віктором могли розглядати. Всім дякую ще раз і до зустрічі.